Привітики! Я Юля, співвласниця SMM-агенції x2.smm. І якщо ви SMM-ник або тільки починаєте, то цей канал точно те, що вам потрібно. І сьогодні ми будемо ділитися з вами найсокровеннішим топ-3 факти про нашу SMM-агенцію, котрі вас точно здивують. Трішки ввідної інформації, щоб познайомитися з нашою агенцією. Загалом x2.smm – це SMM-агенція повного циклу. Нам 3 роки ми працюємо як з українським ринком, так і за кордоном. Ну і в принципі на цьому зупинимось. Я ж не прийшла вам тут свої послуги продавати, правда? Ви прийшли послухати трошки цікавенького. А вже потім, якщо вам сподобається це відео та ще багато нашого контенту, ми обов'язково з вами познайомимось ближче та запишемо відео знайомство зі мною, з Лілією та загалом про нашу агенцію. Факт перший. У нас немає проджекта. Багато хто може з цього здивуватися, адже у більшості SMM-агенцій є проджект-менеджери, і вони займаються саме такою комунікацією між клієнтами, постановкою задач. Наразі цю задачу виконуємо ми з Лілією, співвласниці SMM-агенції. Таким чином, ми максимально залучені до всіх процесів, ми розуміємо, що відбувається, десь можемо когось замінити, допомогти. Чесно, ми пробували. Пробували тричі, 4 рази, я вже не пам'ятаю, скільки, типу, з різними людьми. От воно щось не пішло, і ми вирішили, що на даному етапі нам варто змиритися з цим, що не буде такого, що ми нічого не робимо, і повністю пішли в операційку, масштабування і так далі. Того поки ми приймаємо цю нішу на себе та займаємося проджектуванням також. Але якщо ви класний проджект, у якого є досвід і хотіли би попрацювати, пишіть нам. Ми не те, що проти мати цього проджекта, просто так склалося. Факт номер 2. Якщо ми сумніваємось у чомусь або довго не можемо знайти рішення, то ми йдемо в TikTok до гадалок.
Лілія 25. Чи знайдуть людину до кінця вересня в свою команду? Таке чувство, Юлічка, таке почуття, що люди є. Зайчику, ну тут прям я не знаю, як вам треба постаратися, Юр. Я не знаю, давай ще раз тут на ці подивимося, тому що тут я не бачу нової людини, чесно. Дуже.
Нам робили розклад таро, капали свічками, і ми дуже серйозно до цього ставимось насправді. І останній раз це дійсно допомогло нам знайти людинку на посаду. То таке, у нас вже навіть є топ улюблених гадалок. Якщо що, пишіть, поділимось. Але таке, довіряй, але перевіряй. Майте свою голову на плечах, того такий це факт про нас. І третій факт, котрий може вас здивувати, ну і котрий ще свідчить про те, що ми трошки старші жінки, то у нас є детальний план, прям дуже детальний план на випадок. Барабанний дріб.
На випадок вагітності. Вагітності когось з співвласників, так як нас двоє, або наших працівниць. Адже з багатьма дівчатами ми працюємо доволі давно, і якщо б таке сталося, ми б не хотіли там просто прощатися і такого плану. Типу, все одно можемо зберегти якусь заробітну плату, мінімальну роботу. Розписані навіть різні варіанти протікання вагітності. Типу, умовно, якщо в тебе легка вагітність, ти повністю залишаєшся залученою, типу, то так все як було. Якщо там, типу, є варіант hard, є варіант, що, типу, це можна перестрибувати, умовно, перші місяці були важкими, ти залишаєшся на такому-то відсотку, на такій-то залученості до роботи, якщо там тобі легше, то ти отакий. Ну, коротше, у нас є отакий план, бо ми заморочилися, ми такі, ну, жінки заміжні, плюс у нас вся команда – це дівчата. Отакі ми продумані. Пишіть в коментарях, який факт вас найбільше здивував. Можливо, варто записати ще одну частину, бо насправді є ще декілька таких фактів цікавих про нашу SMM-агенцію та взагалі про наш шлях. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, написати коментар та підписатися на наш канал. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал SMM Besties та нашу сторіночку в інстаграмі, бо доволі часто ми виставляємо там вакансії та дійсно працюємо з людьми, котрі написали нам на сторінку. А я нагадую, що з вами була Юля з x2.smm і до зустрічі в новому відео, колего. Па-па!